Всім привіт, друзі! Сьогодні дуже важливі новини для всіх, хто живе в Польщі, планує туди їхати або має там близьких. Важлива інформація для українців в Польщі. Те, про що зараз вам розповім, поки що навіть польські медіа про це мовчать. Картина дійсно зараз стає все більш тривожною. Отже, сьогодні надзвичайно цікавий випуск, також що відбувається в Європі, чому навіть високопосадовці зараз говорять про ситуації, які виходять за межі звичного. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підпишіться на канал, якщо вам цікавий цей контент. Підтримайте це відео вашим лайком та коментарем, так більше українців почують цю важливу інформацію. Дякую вам. Ну що, давайте почнемо з тривожних новин з Польщі. 235 тисяч повісток. Навіщо, друзі? За останні кілька днів, я нагадаю, в Польщі розгорнулася дійсно безпрецедентна кампанія. Близько 235 тисяч людей отримали виклики на військово-лікарські комісії. Офіційно це начебто звичайна перевірка здоров'я, оновлення даних у військових реєстрах. Давайте будемо чесними, 235 тисяч повісток одночасно – це не схоже на рутину. Під перевірку потрапляють, наприклад, не тільки поляки, а й іноземці. Ті, хто має карту побиту, подав на громадянство або вже отримав його. Особлива увага, до речі, до тих, хто служив раніше в армії, поліції чи спецпідрозділах. Питання, звичайно, до чого готується Польща. Ну, давайте так, перший сценарій – це просто зараз вже проходить тиха мобілізація. Російсько-українська війна поруч, Польща – ключовий союзник НАТО, ви знаєте, Варшава чудово розуміє, що якщо конфлікт перекинеться за межі України, вона стане першою мішенню. Саме тому, я вважаю, вже сьогодні створюється внутрішній резерв, тобто не після початку війни, а заздалегідь. Тому багато хто вже називає ці виклики тихою мобілізацією. Кого це зараз стосується в Польщі? По-перше, громадян Польщі віком від 18 до 55 років, жінки та чоловіки, особливо ті, як я казав, хто вже має досвід служби, навіть іноземці, друзі, які офіційно живуть в Польщі, українці, білоруси, інші мігранти з довгостроковими статусами або картами побиту. Що буде далі? Ну, станом на сьогодні це тільки медкомісія, але що буде завтра, друзі, як вважаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях. Тобто зараз почались розмови про призов, тобто люди бояться в Польщі, деякі вже скасовують подачу навіть на громадянство, щоб не потрапити у військовий реєстр, інші збираються виїжджати далі на захід до Німеччини, Франції, Італії, Сполучених Штатів чи навіть Канади. Плюс на цьому фоні зараз також є велика міграція з Польщі, і вона набирає обертів, тобто велика демографічна криза. Це не просто збіг обставин, ви розумієте, одночасно з історією про повістки з'являються також інші новини, що до 2050 року населення Польщі може скоротитись майже вдвічі, тобто до 20 мільйонів, зараз близько 38. Причини – це старіння населення, зниження народжуваності, масова міграція молоді, зокрема лікарів, айтішників, інженерів. Польща зараз сподівається компенсувати це за рахунок мігрантів. Водночас, коли з картами побиту починають приходити повістки, це вже зовсім інша історія. Тобто система Європа для своїх, ви знаєте, що також паралельно зараз запускається нова система, про це ми з вами вже розмовляли в попередніх відео. Тобто контролю в'їзду в Європейський Союз, система ETIAS. Тобто навіть без віз вже не без віз, без спецдозволу ви не зможете поїхати до Європи, навіть якщо у вас український біометричний паспорт. Плюс Польща будує зараз стіни на кордоні з Білорусією, Україною, купує танки, літаки, ППО, співпрацює з Сполученими Штатами, Великою Британією. Як вважаєте ви, це випадковість чи частина плану на випадок великого конфлікту? Що все це означає для українців в Польщі? Якщо ви подали на карту побиту або громадянство, майте на увазі, що ви автоматично потрапляєте в систему військового резерву. Вже є випадки, наприклад, коли українцям не продовжують статус, змушують виїжджати, знаходять надумані причини для відмови. Водночас в Польщу завозять дешеву робочу силу з Азії. Це також частина великого переформатування цієї країни. До чого, друзі, готуватись? Не живіть в ілюзії, я вважаю, стабільної Європи. Ситуація змінюється, ми бачимо на очах. Не поспішайте, мабуть, з громадянством, особливо якщо ви чоловік призовного віку. Слідкуйте за статусом своєї легалізації, консультуйтесь, якщо потрібно, з юристами. Тобто майте запасний план. Подумайте, де можна буде убезпечити себе та свою родину, якщо ситуація буде загострюватись. Польща більше не буде, я вважаю, такою, як раніше. Це не просто збіг подій, ви розумієте, це ланцюжок послідовних рішень, і влада сама це визнає. Європа закривається, навіть дружні країни готуються до найгірших сценаріїв. Як ви думаєте, пишіть в коментарях, чи отримували ви повістку в Польщі, що люди говорять у ваших містах, чи справді є хвиля міграції, як ви вважаєте. Підтримайте це відео своїм лайком, поділіться з друзями. Інформація зараз – це теж спосіб захистити себе. Ну а щодо важливих новин з Європи, давайте почнемо з Франції, де ситуація дійсно буквально виходить за межі здорового глузду. Тут знову виникли проблеми з мігрантами, і події в одному з міст, це місто Лімож, шокували навіть досвідчених поліцейських, навіть міністра юстиції, який постійно обіцяє взятися за злочинність в цьому місті, але цього разу все пішло за зовсім іншим сценарієм. У центрі міста близько 150 осіб в масках організували справжній бунт. Спочатку думали, що це сотня хуліганів, але пізніше з'ясувалося, що цей натовп був більшим, тобто люди Перекрили шосе, почали закидати поліцейських фейерверками, камінням, пляшками з сумішю та навіть билися бейсбольними битами. Постраждали щонайменше 9 поліцейських, правоохоронці застосовували газ, але вгамувати розлючений натовп було непросто. Мер цього міста заявив, що ці партизани зібрались з найбідніших районів міста, переважно з тих, де живуть новоприбулі мігранти. І раніше вони діяли нишком, але тепер відкрито виходять на вулиці. Що, друзі, буде далі, як вважаєте ви, побачимо, але вже очевидно, що ситуація Франції зараз виходить із-під контролю. В Німеччині ще одне гучне обурення. Цього разу генеральний директор туристичного гіганта розкритикував уряд Німеччини за те, що відпочинок стає все дорожчим. Чому так? За його словами, надмірні податки, величезні страхові фонди, збори на польоти – все це штучно завищує ціну туристичних пакетів. До того ж, німецька інфраструктура застаріла, бюрократія зашкалює, а конкурентна спроможність економіки зараз падає. Кажуть, що якщо уряд не почне діяти, довіра громадян до нього остаточно впаде. Тож в Німеччині кажуть, що канцлер Фрідріх Мерц зараз повертає традиції часів холодної війни. В чому, друзі, справа? Після літніх канікул перше засідання уряду Німеччини пройде не у відомстві канцлера, а в спеціально захищеному приміщенні Міністерства оборони, тобто фактично військовому бункері. До речі, так робили за часів холодної війни і тепер цю практику відновлюють. Чому? Словами Мерца, настав час, коли безпечна політика має стати головною темою для уряду. Схоже, Німеччина готується також до серйозних викликів. Отже, на сьогодні це всі новини. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про все це. Бажаю вам мирного неба. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.